Всім привіт! З вами Арман, канал XGear. Хочу сьогодні поділитися з вами дуже цікавою новинкою Microtech Combat Troodon третього покоління та порівняти його із комбатами Troodon другого покоління. Отже, маємо три великих ножа від Microtech. Більше тільки Halo та декілька інших варіантів Nemesis, які зараз не випускаються. На зараз це найбільший ніж від Microtech, який можна купити у вільному продажу, який є серійкою. Подивимося на деталі обох ножів від склобоя до кінця леза. І я думаю, вам є тут чому здивуватися та на що звернути увагу. Але чи дійсно Combat Troodon третьої генерації у всьому кращий за другої, це велике питання. Довжина леза у стандартного Троодону, Combat Troodon другого покоління складає дев'яносто п'ять міліметрів, у Double Edge або у Drop Point так само дев'яносто п'ять міліметрів. У Combat Troodon третього покоління лезо довше і складає аж сто міліметрів. Тобто п'ять міліметрів додалась довжина леза. Ширина леза у Combat Troodon третього покоління двадцять міліметрів, а у покоління другого трошки більше, десь двадцять, двадцять один міліметр. На один міліметр стало вужчими. Товщина складає, що у другого, що у третього покоління три і два міліметри. Матеріал леза на новому Combat Troodon ем триста дев'яносто ем ка, це тюнінгована ем триста дев'яносто, і дуже добре, що вони почали стандартизувати виробництво сталей, і на всіх ножах нового виробництва саме ставиться ем триста дев'яносто ем ка. Раніше могла бути ем триста дев'яносто, двадцять сі ві, Elmax або взагалі невідомо яка сталь, одна з топових, проте марка її невідома. Чесно кажучи, мені все одно, яка марка сталі на моєму Bounty Hunter, він просто класний, прикольний ніж. Для когось це, безумовно, має важливість для того, щоб знати, яка сталь стоїть на вашому ножі. Форма руків'я не змінилася, проте змінилися насічки на самому корпусі. Якщо на другого покоління вони достатньо агресивні і направлені в різні сторони для того, щоб не ковзати в руці, то в третього покоління це більш гладеньке руків'я, лише посередині є щось схоже на зацепи під руку, але само руків'я значно-значно гладше, ніж друге покоління.
На також можна побачити гвинти, що тепер це під торкси. Під звичайні торкси можна розібрати і почистити свій ножик абсолютно без проблем. З одного боку це класно, те, що можна його самостійно обслуговувати і не треба якихось спеціальних інструментів, щоб ці гвинти розбирати. А з іншого боку, мені дуже подобалися такі гвинтики тристоронні, які додавали якогось шарму ножу. Ну, це вже справа смаку, кому що більше подобається. Також на корпусі логотип Microtech, орлина лапа, вона нанесена на етапі виготовлення самої кришки. Тобто тут нанесено лазером явно, а тут уже вигравійована всередині, проте виточено не після виготовлення руків'я, а саме під час. Дата виробництва на покоління другому зазначена або на корпусі, або на деяких моделях вона пишеться на кліпсі. Також тут пишеться його серійний номер. На покоління третьому дехто казав, що немає дати виробництва, але вона є. На самій кліпсі є дата виробництва та надпис ю ес ей, Microtech і все таке інше. Тут теж є Microtech, і от стосовно що самої кліпси. Тепер кліпса вироблена із титану. Вона стала класною, красивою, з такою кулькою приємною. І для того, щоб її зняти та переставити, потрібно не відкручувати склобій, а викрутити ось цей гвинт, який її тримає, і також можна перекинути на іншу сторону. З одного боку, така кліпса красивіша і виглядає на кишені класніше. Ну, дійсно вона привабливіша. Але ця стандартна сталева кліпса, якщо вона зламалася або погнулася, то її також можна назад загнути чи замінити також дуже просто. Чи будуть десь окремо продаватися такі кліпси, ну не знаю. Але випадки того, що десь ламалася кліпса, це не поодинокі, такі в цілому буває. Тепер дивіться склобій. Він також став дуже таким маленьким, непомітним, і я не знаю, чи буде він виконувати свою роль так, як треба. Тому що якщо вам потрібно швидко розбити скло, не дай Боже, це трапилося, то стукнути можна не самим склобоєм, а корпусом, і при цьому і пошкодити ніж, і не розбити те, що вам потрібно. Оцей стирчащий склобій ви стовідсотково потрапите туди, куди потрібно. І, до речі, це дуже гарна ідея, якщо для самозахисту вам потрібно використовувати ніж, то краще спочатку жахнути нападника саме склобоєм. Це буде боляче, але не смертельно для нього в жодному разі.
Так от, такий склобій виглядає також більш привабливим, проте функціонально мені подобається більше на другого покоління. І на другого покоління, якщо ви вже так хочете, якщо він вам категорично не подобається, його можна замінити на гвинт та зробити більш ем, класичним варіант самого ножа. Дехто писав, що змінилася сама кнопка. Я, чесно кажучи, не дуже бачу різниці між покоління другого та третього в самій кнопці, але під кнопкою ви можете побачити на матеріалі корпусу як не насічки, а такі заглибини. Це зроблено для зменшення тертя. Тобто сама кнопка буде відкриватися плавніше і менше дряпати метал через те, що менше спротиву буде виказувати алюміній, який знаходиться в корпусі. І от тут ми переходимо до основної відмінності Combat Troodon два та Combat Troodon три. Це внутрішні. Всередині класичного Combat Troodon і першого, і другого покоління знаходиться лише одна пружина, і кнопка тут тугенька. Її дуже важко новичку, який ніколи не мав справи з автоматичними ножами-фронталками, натиснути та скласти. У Combat Troodon Gen три кнопка в рази м'якша. Вона прямо відчувається, наскільки вона м'якенька. Я зараз продемонструю, що не тільки я можу спокійно відкривати Combat Troodon третього покоління, але і тендітна дівчина також без проблем це може зробити. Настя, підійди сюди. Спробуй ось цей спочатку відкрити. А тепер будь-який із цих. <laughs> В тебе ж виходило.
О.
О.
А закрити я вже не можу.
Ну, і, двом, і двома руками не виходить. Ну і цей спробуй.
Вже все, рука втомилась. Але. О.
А тепер ще раз цей. Після того, як рука втомилася, ну, відкривається просто, а якщо рука втомлюється, то все одно трошки важкувато.
Угу.
Як бачите, Combat Troodon третього покоління дівчина спокійно відкриває, якщо палець не дуже втомлений. Combat Troodon другого покоління їй, на жаль, не підвласний.
І сама довжина пружини також стала більше, причому пружини тепер тут стоїть дві. Раніше дві пружини стояло тільки на Скарабі, а тепер і на Combat Troodon стоїть дві пружини. І ось такий внутрішній механізм мені якраз подобається більше всього. Якщо ми порівняємо інші косметичні відмінності цих Combat Troodonів, то можна сказати, що це дійсно косметика, окрім оцих зовнішніх накладок. Але те, що зробили Microtech всередині ножа, це дійсно новий виток еволюції. І ніж відчувається відкриття і закриття зовсім по-іншому і зовсім м'якше. Причому вилітає і складається і закривається без жодних ознак на заліпання. Немов, немов би, ну, це треба відчути і самому, щоб сказати, яка суттєва різниця у цих двох моделей. Хоча для мене особисто немає ніякої проблеми клацати хоч другим, хоч третім поколінням. На самій коробці Combat Troodon третього покоління зазначено не тільки його назву та серійний номер, а ще й про механізм самого ножа. Crude Cutter Trademark Dual Drive Train. Тобто вони настільки пишаються новим механізмом, що навіть назву його нанесли на коробочці. Дехто називає Combat Troodon третього покоління прообереженою версією Гера. В чомусь я з ними згоден, адже занадто багато змін отримав новий Combat Troodon. І якщо друга версія – це такий суровий чоловік, який ніколи не голився, то це Combat Troodon, який нещодавно сходив в барбершоп. Він вдягнувся в нові шати та зробив фейсліфтинг. Якщо у вас немає проблем із відкриттям Combat Troodon другого покоління, або ви вже маєте Combat Troodon другого покоління, ви його любите, то вам немає ніякого сенсу переходити на Combat третього покоління. Але якщо ви не можете однією рукою відкрити без болю Combat Troodon другий, то краще візьміть третього покоління, це вам буде набагато простіше відкриття і закриття. Друзі, для тих, хто ще не обрав собі Combat Troodon, ми даруємо п'ятнадцять відсотків знижки за кодом COMBAT до кінця цього місяця. Обирайте свій Combat Troodon та насолоджуйтесь ним. З вами був Роман. До нових зустрічей. Ставте вподобайки, не забудьте підписуватися. Попереду багато цікавого контенту. Бувайте!